Маршрут як комп'ютерні перегони. Водіям тролейбусів рух із перепонами створюють водії-невігласи. Полегшити життя кермувальникам громадського транспорту взялися черкаські активісти. Прямо із вікон фільмують порушників дорожнього руху і викладають у соцмережі, щоб присоромити. Як таку ініціативу сприймають самі транспортники, допитувалася Яна Федоровська.
Для Олени робочий день починається о п'ятій ранку. За кермом тролейбуса жінка вже четвертий рік. За цей час, каже, довелося навчитися водінню з перешкодами.
Щось навіть ось тут, я вважаю, що стоїть машина, порушує повністю правила дорожнього руху, тому що дуже близько до перехрестя. От. Дуже на зупинках часто паркуються машини на Любаві, на будинку торгівлі. Це дуже ускладнює рух і виникають у нас затримки в розкладі руху.
Специфіку своєї роботи добре вивчила і Алла. За шість років, що вона працює кондуктором, вислухала чимало від невдоволених пасажирів, саме через затримки у русі.
І вони вертають нам талончики, а ми віддаємо їм гроші, якщо ми не довезли пасажирів до назначеного місця їхнього.
Знак «зупинка стоянка заборонена», а по-друге, він припаркував свій автомобіль на тротуарі.
Ось такі випадки, каже Олена, не рідкість. Водії часто нехтують правилами дорожнього руху та боротися з такими порушниками, переконують тролейбусники, є кому.
Є ряд людей, які дуже люблять тролейбусний рух у місті Черкаси. От, вони знімають аматорське відео, фото, монтують якісь ролики, коментарі туди вставляють. І якісь такі складнощі в руху, допустимо, неправильні якісь ті ж самі паркування автомобілів. Можливо, це принесе якісь свої результати.
Один з таких волонтерів – Максим. Він ще з дитинства почав захоплюватися тролейбусами.
Я просто катаюся на лінії в салоні, і коли бачу, що впереді якесь правопорушення, то фотоапарат мій відразу в кармані. Приходиться фільмувати, а тоді вже громадськість і користувачі інтернету самі дадуть оцінку тим водіям. У мене з водіїв нікого нема в сім'ї, але це моє, я бачу себе за кермом дуже давно.
Аби боротися з водіями-порушниками, активісти соцмереж збираються проводити спеціальні рейди «Стоп-хам». Для цього, кажуть, навіть готові об'єднатися з працівниками ДАІ. Яна Федоровська, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.